Привіт усім, народ, з вами Sokil, і сьогодні я хотів показати вам, як я граю на Faceit League. Ну що ж, заходимо на, на сам гайд, як зареєструватися на цьому сайті, я вже був робив, тому якщо хочете подивитися, ссылка є внизу під відео. А зараз я покажу саме, як я на ньому граю, тому що на ньому грати мені приносить більше задоволення, ніж звичайний matchmaking. Ну що ж, поїхали. Ми на сайті, тут є гра Counter-Strike Global Offensive. Нажимаємо кнопочку Play. Вибираємо п'ять на п'ять. Але ну, спочатку нам потрібно вибрати: або граємо соло, або з міксом, або з командою повністю. Я вибираю соло, тому що зараз не граю з командою. Тут нам видає Faceit League Quick Match, буде знаходила гра. І через деякий час гра знайдеться. Коли гра знайдеться, ми продовжимо. А зараз я ставлю на паузу і буду чекати, поки гра знайдеться. Ну що ж, гра знайшлася. Тепер ми можемо бачити ось таку заголовочок, Quick Match, Your Match is ready і Accept, це прийняти. Ну, приблизно до matchmaking ми нажимаємо Accept і бачимо, що дев'ять гравців вже згодились, і чекаємо ще на одного. Так, народ, і зразу плюс те, що я можу вам показати, як pick ban карт і pick ban серверів. Тому що мене вибрали, ну не вибрали, а рандом вибрав мене капітаном. І тут бачимо у цьому меню, бачимо, що зона Європа, C S G O п'ять на п'ять, дата, там десять гравців і статус voting, тобто вибір сервера і карти. Я капітан, тому я вибираю, де ми будемо грати. І ми банимо з іншим капітаном по одному одній зоні серверів. Я не хочу грати, наприклад, в нідерландських серверах. Я роблю бан Нідерландів. Мій візаві робить бан англійських серверів, це добре, тому що на них в мене також поганий пінг. Мені найкраще грати або на німецьких, або на шведських, тому я баню Францію. Таким чином, мій візаві вибирає, вибирає Німеччину. Це просто шикарно. Найкращий пінг в мене там. Так, тепер, е, ну, знаєте, досить повезло, що я можу вам показати, що я капітан і як проходить саме цей процес пікбана карт і пікбану серверів. Таким чином, у нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять карт. Якщо я помилився, в мене проблеми з математикою, тому пробачте мене. Я не хочу грати, наприклад, на D-Season, я його баню.
Суперники банять The Train, це добре. Тепер я обираю The Nuke, тому що я його грати взагалі не вмію. Просто я за ка те можу програвати в, просто в хлам. А це КТшна карта. Тут же в чаті ми можемо, це загальний чат і чат команди. В головна, в головному чаті вже бачу, народ знайомиться, а ми вибираємо карту. Що ж, я не хочу, наприклад, грати на The Cache. Це непогана карта, досить люблю її, але я на ній поки що не вмію грати. Тому переходимо до Dust, Mirage, The Inferno. Ну, народ, свої карти улюблені пишіть в коментарі, а моя улюблена це The Inferno і Dust два, тому я баню Mirage. Тому мені взагалі без різниці, на якій карті грати. Суперник вирішує. І так ми граємо на Dust два. Ну, дефолт. Ось бачите таке от меню. Тут можна правила подивитись. Правда, все на англійській, тому вчіть англійську мову, народ, вчіть, дуже потрібно завжди. Тут народ вже пише поскоріше, поскоріше. Граємо. Ну, все, вроді вибрали. Так, чекаємо. Зараз з'явиться ось, є, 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 є. Тут з'явиться така кнопочка. По ній вже ми зрозуміємо, що нам робити далі. Народ, я вам кажу, просто раджу, грайте Faceit, це дуже прикольна ліга. Немає стільки читерів, немає стільки школьників, немає стільки русських, поляків, хоча вони є, але вони більш адекватні. Тут з'являється... Або ви можете просто скопіювати цю от, цей рядочок і вставити в консоль і натиснути Enter або натиснути Play. Я вибираю завжди майже через консоль, тому зустрінемось вже в грі. Ну що ж, народ, я вже на сервері Faceit, на німецькому сервері. І ми чекаємо зараз на всіх гравців. Поки що є нас п'ять на одного. І ви знаєте, дуже часто тепер багато є таке, що все, типу, там вибирають, доєднують, стільки, коли вже починаємо грати, вони просто виходять, знають, що за це їм нічого не буде. І таким чином це досить нервово, коли вони погані хедшоти, коли ти хочеш вже грати, а якісь два більше, або один, одна людина не доєднається, і ти просто не можеш грати через них. Так, я, напевно, скручу голос, тому що це забагато.
Так, я думаю, так нормально буде. Якщо мене буде погано чути, то пишіть в коментарях, щоб я знав. І таким чином ми чекаємо там три хвилини. І коли всі доєднаються, ви побачите ножовий раунд. Е, я потім виберу, якщо ми виграємо ножовий раунд, я виберу, чи ми будемо грати за терористів чи за контртерористів. Але велика вероятність того, що декілька людей або одна там людина не доєднається і, і блін, все ж. І ми просто будемо шукати новий матч. Ну, я не думаю, що це так важливо вам побачити просто ножовий раунд, але е, перший раз, як я дивився гру на Faceit, мені було дуже цікаво, грав мій друг. Він якраз мені показав про цю лігу. Мені дуже сподобалось. І я сам почав грати тут. Також плюси те, що ці ігри не впливають на ранг. Тут е, досить сильні гравці, але ранг ти не злиєш на ем ем. Просто тут можна вивчити розкидки, тімплей. Мені тут дуже подобається. Ну що ж, ми чекаємо. Немає поки що наших друзів. Наших тіммейтів. Ні, наші тіммейти є п'ять, немає. Блін, я задивився. Але АВП це не моє все ж. Так, дві хвилини до початку. І наших візаві, наших противників поки що троє тільки. Ух, попав. Ну, все ж АВП це не моє. Я це знаю. Знову попав, але це просто lucky. Як кажуть буржуї, lucky shot. Непогано. Ох, це обідний промах. І це також одна хвилина залишається, тому ми чекаємо. Можливо, все ж доєднається, хоча їх поки що всього троє. Щоб було хоча б четверо. Хоча, знаєте, інколи одного немає, обідніше, ніж двох, тому що вже вроді готова гра і всього один. Всього один гравець не доєднався. п'ятдесят секунд. Ну, я думаю, що цей матч. Тут же пишуть мої тімейти Our match is retard. Короче, ясно, понятно. А це мій.
Триматися змін. <laughs> Отакі от справи. Ну, можна просто пострибати. Ви знаєте, я не вмію ще розпригатися, але хочу навчитися дуже. Тому можна тут потренуватися, в принципі. Час є десять секунд. Ну, це G G, походу. Походу, це Good Game Warplanes. Shot. три, два, один. Тудум. І матч закінчено. Ось такі от справи, народ. Ну що ж, народ, я знову з вами, це вже карта Міраж. Просто я вирішив показати все ж вам, як проходить ножовий раунд.
Knife.
Тут вже не я капітан, але все ж, думаю, варто подивитись вам.
Yes, knife. Go away.
Тому це інший матч зовсім. Цей, е, що спочатку був зупинився, а цей ми вже граємо новий. Тут не я капітан, вибрали Міраж. Також е, пінг в мене буде не дуже класний, тому що сервер шведський, і це не дуже добре. Хоча на шведських також непоганий.
Hello, uh, sorry.
Так, ми вже двох зарізали.
Nice.
Це непогано.
Sandwich, sandwich, sandwich.
І мене все зарізали. Ну, не вмію я з ножом.
Nice.
Ось такий от раунд ножовий. Так, тут у нашого тіммейта такий класний ножик, штик, ніж М дев'ять, міське маскування.
One more.
Залишився один.
Um, it's fifty H P left.
І він має багато шансів виграти.
Okay, wait, wait.
Хоча я не знаю, скільки в нього Х П. Але подивимось, хто виграє.
Where?
Um, what the city ramp, I think.
Бачимо, що тіммейти досить непогані, ніхто не агрить.
Don't go.
Ну, поки що. Хоча на Faceit в мене не було такого, щоб
There it is.
Go, go.
дуже були школьники русські чи поляки.
Nice.
Nice!
Ось так ми виграємо knife раунд, і я думаю, ми залишаємось.
I left.
Тут е, капітан повинен написати в чат знак оклику stay або знак оклику switch. Тобто міняємо сторону.
Yeah, dude, stay.
Ось такі от справи.
Dude!
Що він нічого не пише, не знаю чому. Тут йому показують, як написати. Напевно, також грає перший або. Боже, яка в мене стрільба погана.
Who is the leader?
Так, мене все ж вбили. Розминка закінчується.
Lol.
І матч почався. На! О мій бог.
You're fucking idiot!
Why you switch, idiot?
No, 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 no.
Вибачте, я не стримався просто. Навіщо мінятись, коли ти стоїш за К Т?
Fucking stupid fuck.
Я не розумію просто на карті Міраж.
Rush.
Alright, where do we go?
О боже.
Go B.
Окей, йдемо Б.
Yes, B, go B.
Не знаю, народ, чи показувати вам гру.
Why you switch, you fucking kid?